Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ще в 9 ранку 20 серпня повідомлялось наступне: в котлі на Курщині можуть опинитися до 3000 солдатів армії РФ. Білд. До річки Сейм та закриття котла ЗСУ залишилося 5 кілометрів. А вже зараз джерела пишуть, що котел захлопнувся, а дві поромні переправи, які окупанти навели, знищено. 12 танків пішло під воду, а ціла колона камазів згоріла на березі. Десятки молодих строковиків в салоні залишились на березі навічно. Пишуть, що по переправах наносили удари наші пілоти на літаках F-16. Пишуть про сотні загиблих, які тонули у річці через важку амуніцію. Курська операція Збройних сил України ЗСУ показала, що путінському режиму байдуже втрата своєї власної території. Йому важливо захоплювати чуже. Таку думку висловив російський опозиційний журналіст і соціолог Ігор Яковенко. Це приголомшливе ігнорування проблем у Курській області та кидання нових резервів на Покровський та Торецький напрямки, все, що можна назвати Донецьким напрямком Донбасу. Це свідчить про те, що для Путіна надзвичайно важливе саме захоплення нових територій в Україні, а втрати на своїх територіях не так важливі. Це ще одна дивовижна особливість, яку продемонструвала Курська операція Збройних сил України. Путіну байдужа втрата своєї власної території, йому важливо захоплювати чуже, це глобальне відкриття, сказав він. На початку серпня українські військові зайшли в Курську область РФ. Відтоді, за даними головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, українська армія контролює понад 1000 квадратних кілометрів російської території та понад 90 населених пунктів. Зруйновано 3 мости, що істотно ускладнює логістику російських військ територією району. В операції Київ використовує як вітчизняне озброєння, так і західне. Партнери України не одразу висловилися про те, що відбувається. Лише через деякий час, коли Київ офіційно визнав, що це операція Сил оборони, Захід почав робити заяви. Українська сторона все ще не має дозволу на удари вглиб РФ далекобійними ракетами. Проте партнери України визнали, що операціями в Курській області країна захищає себе. За ситуацією в Курській області уважно спостерігають міжнародні партнери, і більшість про операцію ЗСУ відгукуються позитивно. Крім того, партнери закликають союзників ще більше посилити підтримку України. Справжньою дилемою для Путіна назвав операцію Збройних сил України в Курській області президент США Джо Байден. За його словами, в адміністрації Білого дому стежать за розвитком подій. Я регулярно спілкуюся зі своєю командою, можливо, кожні 4-5 годин протягом останніх 6-8 днів. І можу сказати, що ця операція України в Курській області створює справжню дилему для Путіна, заявив Джо Байден. Одразу після початку операції Збройних сил України в Курській області у Вашингтоні заявили, що Київ має повне право захищатися в такий спосіб, а також те, що бойові дії на території Росії є прямим наслідком вторгнення в Україну. Єдині, хто воює в Україні, це росіяни, саме вони вторглися в Україну. І Україна захищається від цієї агресії. Це війна Путіна проти Росії. І якщо йому це не подобається, якщо це завдає йому клопотів, то є просте рішення. Він може просто забратися з України і на цьому закінчити, зазначив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Американські сенатори називають події в Курській області історичним проривом.
12 серпня, перебуваючи з офіційним візитом у Києві, сенатори від Республіканської та Демократичної партій Ліндсі Грем і Річард Блюменталь зазначили, що всі обмеження Вашингтона на використання американської далекобійної зброї ЗСУ потрібно зняти. Що я думаю про Курськ? Сміливо, блискуче, чудово, так тримати. Путін почав цю війну, але ви даєте йому зрозуміти, що він зробив фатальну помилку. Ми цінуємо те, що ви робите, і підтримуємо. Нехай люди воюють там. Дайте українцям зброю, яка їм потрібна, щоб виграти війну, яку вони не можуть дозволити собі програти, заявив сенатор від Республіканської партії США Ліндсі Грем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.